Майдан був в Києві. Погибли діти, не знаю за що. Помінялась власть. Но хоч один хтось сказав за народ, вспомнив, що є люди, що є народ, який ізбирає народних депутатів, що є у нас пенсіонери, в конце концов, які знаходяться на одних копійках, а нам тільки одне кажуть: затягуйте потуже пояса. Як далі і куди далі? Що далі робити? Що толку, що помінялась власть, скажіть? Якщо за народ вообще ніхто не помнить. Вроді як нема. Про що можна говорити, скажіть? За що ті діти погибли? Поняття немає.
То виходить, що в нашій країні ніколи нічого не поміняється. Чому?
Не знаю, я так думаю, що ні. Просвета пока я не бачу никакого.